Боже, як вона мене вибісила, це просто жесть. Ти про кого? Я стою на вулиці, нікого не чіпаю, знімаю рілс. Тут підходить бабка: ой, а що ти, блядь, тут робиш? Порозводилася, ти що, нормальну роботу знайти не можеш? Та чого ти, блядь, лізеш? Яку нормальну роботу? Ходити з лавки і розповідати, як комусь жити? Але ж вона не просто так з'явилася. Ой, бля, не починай. Звісно, не просто так. Вона живиться цією гніллю. Вона спеціально чекала, я знаю, вона чекала, поки я з'явлюся, щоб вийти і висратися. Так ти теж так робиш. Як я роблю? Ну от коли хтось робить не так, як ти вважаєш, ти теж засуджуєш. Просто твоя сцена інстаграм, а її лавка біля дому. Ти реально порівнюєш мене з цією злющою бабкою. Світ не проти тебе. Він показує тебе. І наша задача не з бабкою боротися чи намагатися змінити думку бабки, а запитати себе, де я в цьому житті проявляюся як ця бабка. Або ти й досі сумніваєшся в своїй роботі, і в даному випадку бабка просто це підсвічує. Тобто ти досі десь шукаєш схвалення своєї роботи, і твої сумніви проявляються через цю бабку. Ще скажи, що я маю бути їй вдячна. Ну, якщо ти хочеш прийти до себе, то так.